Привіт, малята! Зима – найхолодніша пора року, а ще вона найбагатша на свята. І дорослі, і діти веселяться та радіють їм. Навіть тварини разом з людьми чекають взимку якогось дива. А які ж дива без ялинки? З веселощами та пустощами навколо неї. Святкову ялинку прийнято прикрашати. І сьогодні ми спробуємо намалювати прикраси для ялинки – новорічні кульки. Підготуємо наші ручки до роботи. На ялинці ліхтарі, наче зірочки малі, на гілках гойдаються, сяють, посміхаються. Молодці! Погляньте, діти, які матеріали я приготувала для роботи. Щоб намалювати кульку, спочатку пензлем малюємо коло. Щоб коло вийшло майже ідеальним, слід скористатися картонною круглою заготовкою. Приклавши її на місце майбутньої кулі та обвівши по колу, отримаємо майже ідеальну круглу форму. А тепер отримане коло зафарбовуємо акуратно всередині. Ось так. Коли синя кулька готова, виполіскуємо пензлик у воді, набираємо жовтої фарби та працюємо над жовтою кулею. Ось так. Майже готово. Далі тонким пензлем намалюємо ниточки, за допомогою яких наші кульки кріпляться до ялинкової гілки. Зараз малюки вже можуть відпочивати, а дітям середнього віку пропоную прикрасити одну з кульок. Я буду прикрашати синю. Набираю на пензель білої фарби і малюю хвилясту змійку посередині. А далі тією ж білою фарбою малюю сніжинки у формі декількох коротких ліній, що перетинаються в одній точці. Можна також за допомогою ватної палички поставити знизу нашої кульки декілька крапок. Подивіться, який візерунок утворився. Справжня зимова віхола на кульці. Ось така робота вийшла у мене. Чекаю ваших результатів. До зустрічі та веселих свят!